У зв'язку з повномасштабним контрнаступом, який очікується найближчим часом, оголошується продаж бліндажа класа «Еліт». Відкриваємо двері, попадаємо в передпокій. Так, це місце для удару головою. Далі тут у нас файна табуреточка, щоб перевзутися в домашнє взуття. Бачимо гламурну шторку і проходимо далі. Так, одразу попадаємо в вітальню. Що у нас є в вітальні? Перший на всій лінії розмежування камін. У всіх грубках в цьому бліндажі камін. Відкрили, погрілися. Набридло, закрили, феншуй і краса. Далі умивальник, дзеркало, поголитися, не в моєму випадку, звичайно. Так, і гардеробна. Висять речі, все як має бути. Так. Місце спальня. Комфортне, довге, широке. Гостьова зона. Не для багатьох гостей, але є. Робоча зона може бути. Далі, полички. Для інтернетозалежних тут є все. Денний інтернет, нічний інтернет, схований мобільний зв'язок в бліндажі, додаткова електроенергія присутня в повному обсязі. До речі, всі комунікації в житло заведені. Так, картинна галерея, не без цього. В кожному бліндажі, в якому живе поважаючий себе військовий, є картинна галерея. Далі. Шафа-купе. Шафа-купе знаходиться отут, схована все в ланчбоксах. Зручно. Також в бліндажі впроваджена система «Розумний бліндаж». Світло вмикається і вимикається з пульта. Вам перед сном не треба вставати з ліжка, щоб включити чи виключити світло. Не виходячи з бліндажу, можна приготувати собі поїсти або попити каву. Також, не виходячи з бліндажу, можна зайнятися спортом. І, знаходячись на відпочинку, ви все одно продовжите бути на зв'язку. Помешкання розташоване в історичній місцині, краю, де славетні воїни багато сторіч тому започаткували традицію рубати русню, яка лізе на нашу землю.